Мотор, камера, поїхали. Всім привіт! Сьогодні нарешті доїхала моя китайська посилка. Aliexpress, Alibaba рулить. Ну що ж, давайте подивимося, чим мене порадує сьогодні Китай-Бабай. Скільки тут всякого барахла. Давайте я його відложу в сторонку і буду по одному діставати і демонструвати. Так, зарядне. Ось таке. Пише 65 Вт, підтримує всякі різні швидкі зарядки. 5 вольт 3,5 ампера, 9 вольт 2 ампера, 12 вольт 1,6 ампера. І має купу USB виводів, виходів і USB-C вихід. Зараз ми його перевіримо, тому що в цій посилці ще мають бути. Ага, є ось. Ось такі USB. Ось такі USB-тестери. Так. Давайте ж вмикнемо. Я тут заготовив реквізит відразу. Бам! Нічого не взірвалось. Воно засвітилося синім кольором, якщо видно. Гнізда підсвічуються синьою підсвіткою. Давайте ж вмикнемо ці тестери. Тинь. О, дивіться, щось навіть показує. Кнопочка Reset. Ага, це видно обнуляється. Це для обнулення він буде показувати, скільки міліампер заряджено, і щоб це обнулити, оця кнопочка Reset потрібна. Так, тепер прозорий. Ага, тут та сама штука. Так, обнуляю. 5,2, 5,19, 5,13. Ну, приблизно однаково показують.
Добре. Про цей блок буде окреме коротке відео, я його розберу, покажу, що всередині, як там все китайці організували. Ну, відразу можу сказати, що чогось серйозного від нього не приходиться чекати, тому що він дуже легенький, він набагато легший навіть як ось цей мій зарядник від телефона. Ну, не знаю. Буде видно. Так, слідуюче. Слідуюче у нас ось такий кабель. Синенький, гарненький. Я вже замовляв кілька таких кабелів. USB, USB-C. Досить гарні шнури. У мене практично всі в родині ними користуються. Він, як писало в описі, силіконовий, ну це відчувається. Він дуже м'який і дуже приємний до рук. Давайте ж його перевіримо. Так, у мене є зарядник. Давайте відразу ще тестер під'єднаємо. Ось так. Щоб було все добре видно. Зараз я якось це закріплю. Є. Телефончик ось такий. Чик. На телефоні зарядка засвітилася. Тут струм споживання 300 мА. Ну, мабуть, цей телефон заряджений, або він зараз ще збільшить струм. Ні, ну то це щось дуже мало. 300 мА це дуже мало. Давайте інший тестер візьмемо. Ну, цей так само, ні, наростає. Ну, 300-400 мА, це дуже мало. О, 1 ампер. Пішла зарядка. Видно, телефон не міг оприділитися, заряджатися йому чи ні. Так, шнур працює, і це добре.
Таких шнурів в мене є кілька. Я навіть один замовив вже не в Китаї, а в нас, тому що з Китаю довго чекати, щоб його розібрати і продемонструвати вам його середину, з чого він складений, який там провід використаний, яке січення, якої глибини, який матеріал, мідь, там не мідь. Про це буде окреме коротке відео. Дивіться. Далі. Набор термозбіжних трубок. Корисна штука. Я вже давно перестав користуватися ізолентою. Ось ці трубки, вони набагато краще. Ні, ну є, звісно, місця, в яких потрібно ізоленту, але ось цими трубками набагато акуратніше виходить і нема ось цих намотаних таких бамбул великих. Такий набір я замовляв і раніше, ось вони вже закінчуються. Єдине, що я можу рекомендувати, якщо будете замовляти подібні набори, беріть їх кілька штук, тому що в різних наборах різні діаметри і різна кількість штук. Ось, наприклад, в цьому наборі, що я раніше замовляв, тут таких самих ходових їх досить мало. Зате поклали ось таких міліметрових цілу кучу, непонятно для чого. Ну, я їм, звісно, знайшов, куди примінити. Я їм, звісно, знайшов, куди використати їх. Ось. Але я рекомендую, якщо берете, беріть кілька таких наборів. Ось тут, як видно, тут більше є ходових діаметрів. Так, слідуюче, чим мене порадує Китай, ось такі кусачки або бокорізи. Я такі вже замовляв, ось вони. Досить класні кусачки. Єдине, що я хочу сказати, що ними не варто кусати щось серйозніше, ніж ніжки або виводи деталей на платі, коли ви запаюєте. Тому що я пробував перекусити, мені потрібно було, ну, десь ось таку, це карболіт, але це була пластмаска. І тільки трішки сильніше натиснув, і ось це відломилось. Не знаю, було воно браковане, самі ці бокорізи, чи вони такі рахітні. Але використовувати, щоб обкусувати ніжки на платах, це ніжки деталей на платах, це самий раз, це те, що потрібно. Вони дуже класно, дуже під самий корінь обкушують. Можу рекомендувати.
Поїхали далі. Далі я замовляв собі ось такий набір. Це має бути Bluetooth-колонка. Можна було, звісно, купити і готово, але я люблю сам щось робити, тому замовив собі ось такий набір. Звичайно, його зберу, оскільки я не люблю робити в тишині, люблю, щоб якась музичка грала або радіо балакало. Тому, або взагалі можна якусь програму, наприклад, аудіокнигу якусь запустити, слухати. Тому ось такий набір. Будь ласка, тут є все. Ось ці всі речі, вони прозорі, це просто наклеєний на них для транспортування. Ось, як видно, я зараз відклею одну сторону. Це просто папір наклеєний для транспортування. Колоночка буде прозора. Ось. Взагалі, як було вказано в китайця, вона повинна живитися від USB, і тут в комплекті є ось такий USB невеличкий провідок. Але я був би не я, якби не переробив її на акумулятор. Тому я її буду збирати, але трішки по-своєму. Ось такі деталі корпуса, пульт є, є ось такі провідки, вимикач, кріплення, USB-провідок. Ось це сама панелька. Я так розумію, тут знаходяться підсилювачі. Ось ці дві мікросхеми маленькі — це підсилювачі. Ось ця мікросхема — це сам Bluetooth модуль. USB, ага, він ще вміє MP3 читати. То ця мікросхема не тільки Bluetooth модуль, це ще вміє читати MP3. Так, і ось такий окремий набір для спайки, він був в цій же самій колонці, в ній там має бути світломузика. Ну, я думаю, що я його не буду встановлювати, тому що я не люблю, коли воно там блимає, але є ось така платка з мікросхемою. Мікросхема не запаяна, просто так сюди втикнуто. Видно, китайці поставили так, щоб не погнулися ніжки. Також тут ось повний набір детальок. Ось конденсатори, мікрофон є. Ага, то воно ще й від мікрофона працює. Світлодіоди різні. Ось такий набір. Не знаю, буду збирати, там буде видно. Так, далі що в нас? А далі в нас не менш цікава річ.
Ось така коробочка. І тут ось така сверлилка. Супер Китай Бабай. І навіть в комплекті ще є ключик і якихось кілька сверл. Все, більше тут нічого немає. Ну то що ж, давайте її випробуємо. Ну, все працює. Давайте заодно і тестер під'єднаємо. Так, давайте ж подивимось, що з цього вийде. Ось воно. Ось воно, ось воно. Так. Що воно все застоє? 200 мА, а якщо навантажити, о, навіть до 2 ампер можна підняти струм. В принципі, так як цей блок і видає. Давайте інший тестер. Відразу все протестуємо. Так, ні, видно. Я щось не можу зрозуміти, чи то він бракований, чи то що з ним не так. Чи то йому моторчик не подобається, а можливо тут і діода нема в зворотньому. Ні. Не будемо його гвалтувати. Можливо, вже все пішло не за планом. Давайте ж попробуємо сверла. Це я взяв для сверління отворів в платах. Ось, наприклад, любе сверло ставлю. Затискаю. Так, де мій клотекстоліт? Ось. Давайте ж подивимося, що з цього буде.
Ну що ж, сверлить. Що тут хотіти? Так, сверло розтиснулося. Видно, треба сильніше затискати. Так, давайте інше пробуємо. Ну, от як видно, ось це взагалі не затискається. Для чого тоді тут такі два ще менших сверла, я не розумію. Там те ще хоч якось Так, ось це ще хоч якось було затиснулося, а там ті менші взагалі не хочуть. Цікаві ж вони люди, зрештою. Знову та ж історія. Ну, можливо, я занадто сильно давлю. Ще є ось таке якесь сверло. Давайте ще це спробуємо. Взагалі, я думаю, що якщо взяти нормальні сверла, то все має бути добре. Ну, ось, в принципі, сверлить. Сверлить. І тут сверлить. Ну все, робочий інструмент, можна сказати. Непогана річ, можна замовляти, тільки єдине, що потрібно дивитися на розмір самих цанг, самої цанги, щоб зажимати сюди сверла потрібного діаметру. Можливо, я щось не так робив. Ну, це все біглий огляд. Так, і останнє. А про останнє я і не знав. Це мікрофон, походу. Мікрофончик.
Да, це сестра мені в презент замовила мікрофон, сказала, оскільки я тепер блогер модний, то ось такий мікрофончик. Не знаю, як ним користуватися. USB-C зарядка, маленький шнурочок. Ага, це, мабуть, вставляється в телефон. Це ще потрібно заряджати. Не знаю, воно Bluetooth чи воно через USB, через радіо передає, через радіоканал. Розберуся, розповім. А на сьогодні, напевно, все. Дякую за увагу. Бувайте!